Привіт, друзі!
Привіт, малята!
Привіт. Привіт.
Ви на каналі Пані Руслана і дивитесь, як завжди, цікаве заняття.
Друзі, сьогодні буде щось неймовірне, незвичайне. Дочекайтеся!
Вам цікаво? Тоді починаємо експериментувати. Поїхали!
Щоб створити щось незвичайне, нам потрібні звичайні речі.
Так.
Рідке мило,
Колбочка скляна, пластикова,
харчова сода
Вода є. І вода.
сода харчова.
І мило.
і барвник.
І так.
Зараз ми вас навчимо, як зробити міні-вулкан.
Але пообіцяйте, що цей дослід ви проводите з дорослими, бо так набагато цікавіше.
Спочатку в колбу наливаємо оцет.
Так.
А потім засип...
Почекай.
А потім засипаємо.
Я. Ні, ми додаємо, Златочко, крапельки рідкого
Мило.
Мило.
мила. Додаємо.
Я хочу.
Так. Досить. Тепер Соня. Соня, Соня.
Тепер додаємо барвники. Ну, десь п'ять крапельок.
П'ять.
Так, все, все, все досить. Так, все змішати.
А можна я це зроблю?
Можна тепер Злата, наш юний лаборант.
Потім Соня.
Так. А тепер, діти, додаємо харчову соду. А тільки давайте перед цим скажемо чарівні слова. Вулкан, прокидайся!
Вулкан, прокидайся!
Вулкан, прокидайся! Більше соди.
Я.
Ану ще, ще. Давайте ще, Злата.
Вулкан, прокидайся! Вулкан, прокидайся!
Так, дивіться, дивіться. Ану, давайте я покажу ближче.
Не мішай.
Ану, дивіться.
Прокидається. Потихеньку.
Потихеньку прокидається.
Не трогай.
Можна я?
Ану, ану, зараз, зараз всі побачать, яка реакція.
Вулкан, прокидайся!
Ану, чаклуйте, чаклуйте.
Вулкан, прокидайся! Вулкан, прокидайся!
О, о, як гарно.
Прокинувся.
Прокинувся.
Можна я потрогаю? А потім будемо...
Бачиш, які руки сині у мене.
А потім буде другий вулкан.
А у мене ні.
Оце реакція в дітей.
А потім буде другий вулкан.
Як гарно, діти!
Як гарно.
Експеримент працює.
З вами були пані Руслана
Та пані Ольга,
і проект «Креативчики». Став пальчик догори!
підписуйся на канал та тисни на дзвіночок.
І ставте лайк. Всім пока!
До нових зустрічей!
Дякую, що ви з нами. До нових зустрічей. Па-па.
А я дуже.
І дякуємо Збройним силам України.